Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з акумуляторною батареєю на 64 кВт години. Це є повністю електричний автомобіль. І якщо знаєте, то у електричних автомобілів не так багато розхідників, які необхідно міняти, тобто фільтрів, масел і так далі. І один із небагатьох — це фільтр салону. Ось такий ось повітряний фільтр салону називається. Вибрав фірму WIX. Досить знаменита фірма. Ось така упаковка. Ось тут ось каталожний номер WIX WP2198. Деякі тут замінники написані. Ось так виглядає коробка. Кабін-фільтр. Що тут у нас є? Звичайний ось такий ось паперовий фільтр. Біленький, гарненький, поки новий. Тут також продубльовано фірма, каталожний номер і напрям встановлення. Тобто стрілочка вказує, звідки заходить повітря, тобто звідси, і виходить сюди вже в салон. Знаходиться цей фільтр з пасажирської сторони спереду. Тобто відкриваємо пасажирську дверцяту, відсуваємо трохи сидіння, щоб не заважало. Так. Знаходиться фільтр за бардачком. Тобто відкриваємо бардачок, якщо у вас тут є щось, вигружаємо. І ось такі у нас є два фіксатори. Ось один і з іншої сторони другий. Закручуємо проти часової і витягаємо. Ось бачите, така резинка тут на краю. Це, як би так сказати, обмежувач, щоб бардачок не падав. Витягаємо, і тепер у нас бардачок, як бачите, ось так. Ну, не падає, а висувається ще більше. І ось за ним ми бачимо короб. Ось він, де знаходиться сам фільтр. Тут є ось такі вусики, ось два. Натискаємо їх, витягаємо на себе і ось так витягаємо повністю кришку цього фільтру. З іншої сторони ось такий пазик, який входить вон там. Ось. Тобто просто його відтягуємо. Так. І ось бачимо наш фільтр. Я, чесно скажу, його ще не міняв. Як бачите, не дуже він в гарному стані. Зараз будемо акуратно його витягати.
Так. Ось тут навіть листя є. Ось такий от фільтр. Ну, стан у нього не дуже. Як бачите, пил, фу, з нього йде. Тут взагалі якийсь чорний. Ось так він виглядає. Грязнуватий. Я навіть не здивуюсь, якщо це ще рідний з заводу стоїть. Ось, бачите, Hyundai, Kia. Тобто це оригінальний hyundaiівський фільтр. Ось так він стоїть. Стрілочки показують вниз, тобто від лобового вниз іде поток повітря. Беремо якусь ганчірку, протремо трохи ось тут посадкове місце для фільтру. Від різних забруднень, пилу. Тому що, дивлячись на цей фільтр, то я думаю, що там, бачите, там трохи є ось таке забруднення. Знизу вентилятор. Так покажу, щоб було видніше. Лопасті вентилятора. А зверху у нас іде повітровод, павутинка ось, павучки. Все тут у нас є. Зараз прочистимо трохи. Трохи прочистив. Тепер беремо наш новий фільтр, дістаємо. Там ще якісь папери. Так. Отже, ось наш новий фільтр. Ось наш старий фільтр. Ось така ось різниця. Різниця помітна. По розмірах все ідентично. Все як і має бути. Так. Де у нас тут? Ага, ось так. Тут має бути. Тут у нас отак стрілочка. Ось. Тобто ось так. Ми його і вставляємо. Так. Отже. Оп. Досить легко він входить. Тут ще якось так стоїть. Як бачите, ну, не знаю. Можливо, ось ці пази його піднімуть трошки вверх. Вже вставили фільтр. І тепер беремо нашу кришку, попадаємо ось сюди. І ось ці Так би мовити, леза. Так, вони його трохи піднімають. І бачите, як воно влаштовано все. Вони його трохи піднімають. І все, ми отак заклоснули ось цей фіксатор. Ось як бачите, натискаємо і відкриваємо. Досить все просто зроблено, досить легко. Нічого складного тут немає. Все, фільтр замінили. Тепер ставимо назад бардачок. Ось. Так. Заводимо ось ці штучки. Фіксатори, обмежувачі, як їх ще назвати, не знаю. Ось так вони виглядають. Кому, можливо, буде потрібно. Такої ромбовидної форми резинка ось ця. І ось тут такі фіксуючі скоби. Ось. Тут вставляємо і прокручуємо по часовій. Так, все, є. Тут є. Ось можете бачити, як механізм цей працює. Тобто, отак. Все, бардачок на місці. Закривається, відкривається. От і все. Відмічаємо, звісно, коли, на якому пробігу або на яку дату ми замінили цей фільтр.